Засідання зем- е, постійної комісії з питань земельних відносин, природо- природокористування, планування території, будівництва, архітектури, охорони пам'яток історичного середовища, благоустрою, комунальної власності, житлово-комунального господарства, енергозбереження та транспорту. Е, На засіданні земельної комісії присутні е, голова земельної комісії Лисак Бори- і члени комісії Спориш, Боричук також присутні. Так. Е, На засідання комісії, а, е, прошу голосувати за відкриття. Хто за те, щоб земельну комісію розпочати? Перше питання про завершення приватизації нежитлового приміщення.
четвертого червня двадцять п'ятого року був укладений договір купівлі-продажу нежитлової будівлі за адресою вулиця Авіаторів, один, дроб сто вісімдесят чотири. На підставі вищевказаного пропонується приватизація об'єкту нежитлової будівлі, будівлі К П П загальною площею десять кома три квадратних метрів за адресою вулиця Авіаторів, один, дроб сто вісімдесят чотири вважати завершеною. Відділу юридичної роботи податків та земельних ресурсів Вапнярської селищної ради після прийняття рішення про завершення приватизації вищевказаного об'єкта опублікувати його в електронній торговій системі, автоматично присвоївши статус «Приватизація об'єкта завершена». Відділу бухгалтерського обліку та звітності здійснити необхідні дії згідно чинного законодавства щодо зняття об'єкта, зазначеного в пункту першому проекту рішення, з балансу Вапнярської селищної ради відповідно до договору купівлі-продажу номер одинадцять шістдесят шість від четвертого нуль шостого двадцять п'ятого року. Так, бюро К П П.
Питання <clears throat> є пропозиція погодити та винести на сесію. Хто за, прошу голосувати. Боричук.
Шосте.
Так, друге питання. Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок селище Вапнярка, Івана Кожедуба, один п'ятнадцять, Тульчинської районної міської ради.
Шосте.
До Вапнярської селищної ради надана технічна документація із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості за адресою вулиця Кожедуба Івана, один, дроб сто п'ятнадцять, квартира три. Пропозиція затвердити вказану технічну документацію з передачі у власність одна друга земельної ділянки Ларіщук Лілії Миколаївні та одна друга Ларіщук Олександру Григоровичу відповідно до спільної часткової власності на житлову квартиру, яка розташована на вказаній земельній ділянці. Передати по одній другій земельної ділянки загальною площею нуль кома нуль вісім дев'яносто п'ять га заявникам.
Угу.
Громадянам Ларіщук Лілії Миколаївні та Ларіщук Олександру Григоровичу дотримуватися обов'язків землевласників відповідно до вимог статті дев'яносто першої Земельного кодексу України.
Питання, пропозиції. Хто за, щоб питання погодити, винести на сесію, прошу голосувати. Третє питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок комунальної власності цільовим призначенням для розміщення та експлуатації основних послуг захисних будівель споруд авіаторів.
Вапнярка, вулиця Авіаторів, шість з половиною.
Е, До Вапнярської селищної ради попередньо було надійшло клопотання е, ТОВ «Молтранс». Е, Клопотання щодо поділу земельної ділянки, яка розташована е,
Що це таке?
Молочарня.
молочарня у містечку.
Молочарня горілки.
Е, Земель, відносно земельної ділянки орієнтовною площею один і п'ять гектара, яка розташо- розташована біля їхньої будівлі, яка перебуває в їхній приватній власності, відповідно біля їхньої земельної ділянки, яка перебуває у них в оренді. Клопотання було аргументовано тим, що здійснити поділ цієї земельної ділянки із зміною цільового призначення, так як загальна площа земельної ділянки, цільове призначення для будівництва та обслуговування будівель торгів. Е, Їхня пропозиція щ- по їхньому КВЕДу діяльності змінити цільове призначення на землі промисловості з метою передачі даної земельної ділянки в оренду через аукціон. На підставі даного клопотання Вапнярською селищною радою було прийнято рішення здійснено розроблення проекту е, землеустрою е, з метою поділу земельної ділянки кадастровий номер закінчення два нуль дванадцять. Відповідно, є розроблений проект поділу цієї земельної ділянки на дві земельні ділянки площею нуль сімдесят га і інша земельна ділянка площею нуль вісімдесят один чотирнадцять га. Е, Тобто затверджаємо да, поділ цих земельних ділянок і відповідно земельній ділянці е, площею ага, і відповідно змінюється цільове призначення із земель комерції на землі промисловості.
Запитання? Немає. Хто за? Погодити і винести на сесію. Четверте питання. Про надання дозволу виконавчому комітету Вапнярської селищної ради на розроблення технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельної ділянки комунальної форми власності з кадастровим номером два нуль сорок вісім.
Е, Надається дозвіл на розроблення технічної документації земельної ділянки, і, е, так як міняється цільове призначення на землі промисловості, е, відповідно потрібно розробити нормативну грошову оцінку земельної ділянки. Відповідно надається дозвіл.
Чи
Хто там буде?
це кому?
Е, Дозвіл надається виконавчому комітету Вапнярської селищної ради. Е, Вапнярська селищна рада за свої кошти розробляє технічну документацію із нормативно-грошової оцінки. Після того, як вона буде розроблена, вона буде так само затверджена на ріш-, на рішенням сесії. Після того буде прийматися рішення про виставлення цієї земельної ділянки на аукціон. І вже в наступному етапі переможець аукціона, е, буде зобов'язаний, е, компенсувати Вапнярській селищній раді понесені витрати, тобто на розроблення витрати понесені на розроблення проекту землеустрою щодо поділу цієї земельної ділянки, а також на розроблення проекту щодо присвоєння нормативно-грошової оцінки.
А її хто
Да?
Е, Товариство «Молтранс».
Ті самі молочарка.
А, молочарка, да?
Молочарка. Це якби питання похідне від першого, що ді- земельна ділянка ділиться і змінюється цільове призначення.
Я понял. Це восьме, дев'яте воно і туди разом.
Для того, щоб виставити на е, аукціон, має бути е, витяг з нормативно-грошової оцінки.
У них є ця територія прилегла до будівлі, яку вони використовують, але нічого за неї не платять.
Ну, ну, я понял.
З учетом того, враховуючи те, що в них є дійсно промислове виробництво, вони переробляють молочну продукцію і вони змінюються відповідно і цільове призначення землі, і далі вже в подальшому на, на правах аукціону вони заходять і будуть боротися за право оренди даної території.
Я понял, да. Ну,
Е, Селищною радою була розроблена технічна документація з нормативно-грошової оцінки е, населеного пункту селища Вапнярка.
ну, це...
Містечко війшло якби в цю категорію, але ця нормативна грошова оцінка вона вступає в дію з першого січня двадцять шостого року. До цього часу всі нормативні грошові оцінки вони на сьогоднішній день беруться автоматично з реєстру. Е, На даний момент е, нормативні грошові оцінки по території містечка є в реєстрі тільки ті, на які до того були окремо розроблені кадастрові номера і внесена інформація по ен ге о. По цінному створенні земельної ділянки у базі даних інформації немає. Відповідно, ми не можемо е, отримати витяг. Того розробляється якби нормативна грошова оцінка на всю земельну ділянку.
Я понял. Ну, це будемо грати, так?
Е, Ми виставляємо на аукціон, а тоді за результатами визначається переможець.
Я понял.
А він хай підхвачує.
Пропозиція четверте питання погодити, винести на сесію. Хто за? Проти, утримався. П'яте питання про розгляд подання Центрально-Західного регіонального управління лісового та промислового господарства. Подання.
Е, Вапнярською селищною радою було отримано того року в листопаді місяці подання Центрального західного регіонального управління лісового та мисливського господарства щодо віднесення масиву земельних ділянок на території Вапнярської територіальної громади е, площею е, більше двохсот п'ятдесяти гектарів під самозалісені земельні ділянки. Вапнярською селищною радою було е, направлено відповідь до Центрального західного регіонального управління щодо е, делегування своїх представників для створення загальної комісії проведення обстеження цих земельних ділянок. Однак е, ніхто з представників не звернувся, ніхто не приїхав. Е, Потім в подальшому прокуратурою в загальному по всій Україні, в тому числі по Вапнярській селищній раді, були направлені е, позова щодо зобов'язання органів місцевого самоврядування, в тому числі Вапнярської селищної ради, е, передати під самозалісення земельні ділянки площею поверх двохсот п'ятдесяти гектарів. Відділом земельним Вапнярської селищної ради було досліджено, що той перелік е, представники Центрального західного регіонального управління включили земельні ділянки масивом, е, тобто і присадибки, і е, приватну власність, в кого більше дерев на городі, відповідно, вони теж віднесли самозалісення, е, парки, в тому числі земельні ділянки, які знаходяться під охороною, це Антопільський психоневрологічний інтернат, е, містечко, територія біля школи, тобто лісосмуги.
Смуги, де вони побачили по інтерактивній карті, де більше дерев, вони все віднесли під самозалісення, в тому числі навіть території лісу, які не були проінвентаризовані. Станом на сьогоднішній день прокуратурою подана справа до Вінницького окружного адміністративного суду про зобов'язання Вапнярської селищної ради таке передати їм двісті п'ятдесят гектарів. Питання ми виносимо на сесію з дослідження тих всіх документів, які надані. Там тільки одна земельна ділянка, на якій є станом на сьогоднішній день кадастровий номер, площею, загальною площею шість кома тридцять дев'ять вісім гектарів, це землі сільськогосподарського призначення, землі запасу, але з цієї частини там п'ятдесят соток орієнтовно може бути віднесено дійсно під самозалісення, якщо вона відповідає тим ознакам, які зазначені у земельному кодексі. І також земельна ділянка площею п'ятдесят, це, ця земельна ділянка розташована за межами села Вербова, і інша земельна ділянка орієнтовною площею п'ятдесят соток на території Колоденки. Також там візуально видно, вона не віднесена до земель сільськогосподарського призначення, але вона є залісення. Того пропозиція цих дві земельних ділянки надати дозвіл на, по одній земельній ділянці, надати дозвіл Північному міжрегіональному управлінню лісового та мисливського господарства на розробку технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки сільськогосподарського призначення комунальної власності площею шість кома тридцять дев'ять вісім га, кадастровий номер закінчення на два шістдесят, на дві земельні ділянки, відповідно п'ять кома вісімсот дев'яносто вісім га та нуль п'ять га. Після поділу зазначених у пункті першому цього рішення земельних ділянок віднести земельні ділянки площею нуль п'ятдесят га до самозалісених. Надати дозвіл Північному міжрегіональному управлінню лісового та мисливського господарства на розробку технічної документації землеустрою щодо віднесення земельної ділянки орієнтовною площею п'ятдесят га до самозалісених на території Вапнярської територіальної громади за межами села Колоденка, що межує з земельною ділянкою з кадастровим номером закінчення нуль п'ять шістдесят дев'ять. Відмовити Північному міжрегіональному управлінню лісового та мисливського господарства щодо можливості віднесення земельних ділянок до самозалісених земель площею двісті п'ятдесят кома п'ятнадцять вісімдесят чотири га у зв'язку з тим, що відповідно до наданих національної кадастрової системи значна частина земельних ділянок за видом угідь багаторічні насадження, інші згідно генерального плану селища Вапнярка, Високого та Колоденка відносяться до зон зелених насаджень спецпризначення, які не можуть бути віднесені під категорію самозалісеності.
Це ж технічний, технічним цим.
двісті п'ятдесят, да?
Да.
Ну, орієнтовно гектару. Це буде, площі будуть вже чітко визначені після того, коли буде розроблена технічна документація. Але наперед зрозуміло, що цю технічну документацію ніхто не буде розробляти за свої кошти. Скоріш за все, будуть ініціювати знову нові позови про зобов'язання Вапнярську селищну раду за свої кошти розробити документацію та передати під Ну, це вже питання їхнього характеру.
Пропозицію винести питання номер п'ять, да, на засідання На сесію. Прошу голосувати. Прошу, хто за. Шосте питання про внесення змін до статуту комунального виробничого експлуатаційного підприємства «Вапнярський водоканал».
Нашому підприємству необхідно для розширення діяльності підприємства необхідно відкрити кведи.
Костянтинівна Прекрасна.
Кведи стосуються екскаватора нашого, тому що ми правильно, документально надавали послуги, нам треба для цього відкрити кведи. Так як ми відносимося і користуємося будівельно-монтажними роботами, всі водоканали до цих робіт відносяться, тому я для прикладу приведу, якщо буде якесь будівництво будинку, чи провести треба воду комусь, значить ми надаємо послуги, послуги маємо, маємо надавати згідно кведів. Це кведи сорок три дванадцять, сорок три двадцять два, сорок три дев'яносто дев'ять.
Виключно з метою збільшення і
І скільки буде стоїти?
Це так,
кількість, кількісних і якісних послуг для підприємства, і щоб вони мали можливість їх надавати і заробляти якусь копійку, в цьому всьому є необхідність внести зміни до статуту в частині збільшення видів, видів діяльності, по яких підприємство починає працювати.
там є розшифровка.
Скільки буде стоїти в час ваш екскаватор?
На сьогодні він коштує вісімсот п'ятдесят дев'ять гривень і шість копійок на сьогодні.
М. Нормально.
І далі, якщо стане питання, що, ну, врешті-решт, нам...
То вас можна наймати.
Можна, да, ось ми відкриваємо кведи зараз, да, і вже по
Ну то я ж кажу, після цих кведів можна
І, і
кведів, да,
наймати.
якщо, і якщо вже
наймати.
Діяльність час.
Ні, то...
наймати вже в юридичній площині, тобто офіційно під вид діяльності вони зможуть надавати якісну послугу і отримати за
Ну да, офіційно, по квитанції. А як? Да, да, да.
Тому що на протязі нашої
це кошти. От. Крім того, що далі, якщо в плані перспективі того, що ми зараз добиваємося, стане питання будівництва цього водогону, то вже не треба наймати екскаватор, просто водоканал буде мати можливість в рамках реалізації проекту заробити ці гроші е, і залишити їх собі, як, як, як зароблені кошти, в частині прокладання
А, да. Заробляти копійки.
Це
траншей, трубопроводів і так далі. Тобто, щоб не вийшло так, що вже готові, готові щось робити, а в них не відкритий квет, ми це робимо заздалегідь.
мені треба екскаватор, я йду до вас. Ви мені даєте бумажку, я йду плачу в банк і квитанцію приходжу до вас.
банк платить, да, ні, ми спочатку виконуємо роботи, тому що ви, наприклад, захочете, випишете на дві години, заплатите, буде використовуватися три години чи чотири, щоб не було цього
Або,
По факту.
коригування.
Тоже
да, або
По
правильно.
менше.
факту.
Да, ми піс-, після виконаних робіт ми
Так як Маніту комунгосп прописує.
Все, я понял.
Так само.
По факту. Замовили послугу, техніка відпрацювала, зафіксували часи роботи
Зробив, зробив, заплатив.
часи, да.
і по часах потім виставили і рахунок.
Да. Так як на сьогодні ми вже зіткнулися з такими проблемами, наприклад, відділ освіти хоче там, щоб ми надали послуги, а вони по кведу не можуть прописати, бо у нас його немає. Тому щоб надалі у нас не виникало таких проблем.
А що, з відділу освіти треба гроші брати?
А як же?
Ну а як же?
Дві різних юридичних особи.
А як же?
Ні, це я для прикладу, чи та сама лікарня, чи хтось.
Комунгосп вивозив мусор в освіті теж ж платять гроші.
Володимир, Володимир Миколаївич, старостати обслуговуються безкоштовно.
О.
<laughs>
Оце добре.
Пропозиція погодити дане питання, винести на сесію.
Да. В рамках благоустрою старостати обслуговуються безкоштовно.
Хто за, прошу голосувати.
Значить, за.
Є. Ну все, на, на
Так, зрозуміло.
Рахунок соцугоди.
всі питання вичерпані.
Воєводня, безкоштовно.
Тепер закриваємо засідання земельної комісії. Хто теж закрити земельну комісію?
Виключай кіно.